Що таке? Що це таке? Не зрозумів.
Ось він не хоче їхати. Солярка є, заливав. Так, вже зчеплення веде. Надо. Всіх вітаю на своєму каналі. Ось приїхав по свої гілки ці. <clears throat> Щось не зрозумів, що з мотоблоком сталося. Вроді нормально їхав. Там така, значить, відрізок такого шляху, грязь такий, бродок. Щось почав він там ставати. Давай я переключатись з п'ятої на четверту. Не можу поняти. Ось тут по нормальній дорозі включаю шосту повишену. Він зовсім з неї не хоче їхати. Вже так як розженеться, то їде, тільки чуть-чуть газ скинув, все, треба переключатись на п'яту. Що сталося, я так і щось. Після того, то як фрезував, я більше їм нічого не робив. Навіть не знаю, що сталося. Спочатку думав, що, але як ремні пробуксовую, то воно чутно, ну воно писк такий йде. Все-таки оцей ремінь об метал, то воно пищить. Навіть не знаю, що й подумати. Ну такі, я ж кажу, він вже підтомився, але <laughs> переїхати грязь там на п'ятій повішеній передачі, це для нього були повністю такі, знаєте, задача така виповніма. Це я не знаю, що це таке.
І головне, що долив соляру. Бо таке буває, як соляра закінчується, він теж ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду і таке, як починає. Він працює, але вже. А тут перебоїв нема, тут просто він стає і все, як ото тяги йому не вистачає. Навіть не знаю, що й подумати. <laughs> Я вже думаю, щоб хоч ці гілки через той бродок не довелось мені переносити. Бо там таке метрів 100. Ну, я думаю, на понижених передачах він по-любому поїде. Ну, хоча я не знаю, після, я ж кажу, фрезовки, як бачили, може, он, як я знімав, він постійно стояв просто на підніжці, он, навіть ще й прицепа не ціпляв, бо ніде нічого я не робив. Просто от цікаво, як він себе поведе з такою вагою, хоча тут ті ваги, а про якісь дрова то можна вже й забути. Коротше, буде видно, буду починати, бо вже і так час.
Сьогодні такий вітер. Метрів 20, а то й 20 з гаком за секунду. Це буде по-любому, такий поривистий. Погода така незрозуміла. На сьогодні показує мінус на ніч, воно вже відчувається. І не можна зрозуміти, ось курточку одягни, у курточці жарко, як починаєш рухатись. Курточку зніми, знов холодно. Фух. Кажуть, від роботи коні дохнуть. Надо чайковського попити. Вже я сьогодні взяв. Світло не виключали. Мені взяв з собою якісь бубликів, купляв в магазині сьогодні.
Тільки зупинишся, зразу так за спину бере. Фліс ось штука хороша, ну як в неї, якщо так активно щось робить, потієш. А як подуне вітер, його продовує як цього. Зараз напишуть знову, чавкаєш на камеру, да? <laughs> Тоді як, значить, теж монтую відео, так передивлюсь, ну бачу таке чавкання. До мікрофона ж не привик. А вбрати я його вже не можу, тому що даний дубль от відео, його не можна прибрати саме оцей звук, тому що якщо вбирати вже звук, то він буде вже мій, ну, моя балачка вже теж буде зменшена, бо окремий відрізок звуку я не можу, я не знаю, може є другі якісь програми, може там можна, але в мене ні. Все, вже бачу, пишуть, що ти чавкаєш там. От хотів би відразу потрохи по коментарях, ось поки п'ю чай. Ось людина була, написала такий коментар, що останні два відео це, значить, те, коли я їв, коли вам розповідав, ну як в Київ з'їздив, і ось останнє, що це не те, що треба. По-перше, я починав свій канал саме з цього. Ну, не на цьому місці, але там на полі. Ну, то не важливо, там, з чого я починав. А по-друге, ну, деякий хтось написав, вже треба зрозуміти, що тебе не тільки твоє село дивиться, весь світ і так далі. Треба дивитися, як ти виглядаєш на камеру. Чуть ли там не по сценарію. Слухайте, люди, це не голлівудський фільм. Я знімаю те все, як я живу. Моє життя в селі називається фільм, а не там Титанік чи ще щось. Ну, розумієте, ну, комусь сподобалось, комусь ні. Я не долар, щоб всім подобатись. Коли б я всім подобався, ну, мене могли б успіхи, да, на Ютубі зовсім інші. А так, деякі люди підписуються, деякі відписуються. Це теж правильно. Я теж так інколи роблю. От дивлюсь ну, людину, там зайшло мені пару відео, потім, ну от не це, ну, не подобається просто. Не то, що він щось погано знімає, ну не заходить воно мені. А воно ж мені постійно, ну, вибиває, як він відкидає. Я теж, буває, відписуюсь від людей. Це нормально. Тому що канал набирає свою аудиторію. Хто Кому подобається, те й залишиться. І якісь навіть мої гріхи там у відео, він якось, знаєте, ну він це і буде далі дивитися. Є люди, тільки щось не сподобалось, чи в коментарях, у мене навіть таке в коментарях було, що комусь щось не так відповів, все, людина там ще й починає всяку гадость писати, там, я думав, ти нормальний, а ти там якийсь такий сякий і так далі. Я не буду нічого. Оце не для контенту. Я вирішив ось попробувати, як воно в мене піде цей рік ось. Хочеться теж копійку. Ну, копійка така, як бачите, непроста. Це заробити цю копійку, це, ну, так, якщо б двох, отак, як з жінкою, там і раніше теж, там, ну, можна, да, якщо от кинуться, можна, а самому не розірвешся, треба щось і вдома, і та ж їда, і та уборка, там, і то, і це, ну. Короче, самому багато не нав'яжеш. Ось сьогодні, здається, вітер такий, думав, що не буде нічого, ну не брав я сьогодні маску. Але в роті я вже відчуваю цю горечь, ну, оцей пильці. Так, чай вже випив, позвонила знов людина, не можна добалакати, треба вже й додому їхати, теж вже мов, хвилин 30 говорив, щось збився я. Ще хотів, що таке. Значить, ось за те, що я, ну, приношу шкоду довкіллю, там, ну, що ось вирізаю цей самосій, неконтрольований самосій, можна так сказати. Тому що даний ось участок він не треба ні лісництву, він не відноситься, він відноситься як до болота, і, коротше, так само і поля, де орендарі, скажімо, зараз садять кукурузу, там соняхи, вони його майже знаново розробляли, тому що воно вже позаростало березами, де товще вже оставили, тому що туди вже того трактора не пустиш, там можна пошкодити. І отам воно теж кусками це позалишалось, де я терік там рубав, то вам показував там на каналі. Пів країни заросло, тому що нема ні хазяїв, нічого. Отам нема хазяїв, не то, що там селянину нічого не дають, щоб він щось не можуть його зацікавити, да, щоб він, ну, деякі там областя займаються, наша місцевість, ну то не важливо. Важливо те, що ця самосійна ця береза, і комбінати колись де стояли, там, де якісь заводи були, де ферми, все в основному, воно все в цій березі. От осика якось інше дерево, воно не так, а от береза, ну, добре приймається, бачите, розсівається і воно все. Якщо навіть біля хати ось кинуть поле, дай нічого не робити, більш всього, що воно заросте березою. Ну, так, ну.
Але без образ, ці люди, що пишуть за це, тільки не ображайтеся, але для мене ви як іншопланетні якісь люди, розумієте? Чи ви живете чи південні областя, де не такі, <clears throat> ну, чи ви живете десь, може, і не в Україні, але думаєте, що оце найбільша шкода, що ось я шкоджу. Хто живе в цих регіонах, де ось я, це Житомирська, ось північна ця сторона, це сусідня Рівенська і так далі. Вони ніколи такого не напишуть, тому що вони знають, що це просто, це смішно. Ця береза ніякої користі, вон туди далі, вона як стіна. Я навіть уже, моя така комплектація, я вже туди далі, ось можна там зняти, звісно, підійти. Там як стіна, туди вже не влізеш. Що там буде? Там уже нічого не буде. Там навіть миші нема чого робити. Що вона там буде робити, та миш? Але на фоні всього цього, ще чого будуть сміятись люди, де хто живе в лісі, що зараз робиться, як його ріжуть. Вивозиться просто, ну, вони чи хочуть кончити його повністю, чи я не знаю. Ну, я не... І на фоні всього цього і писати, що там березку ти зрізав цього пенька. Да той пеньок струхне за наступний рік, он, за літо, дощі, сонце, він струхне. Який не струхне, значить пустить ще більше пагонів. І через 3 роки отут я вже зйомку не проведу, тому що там воно буде все сплошне. І що, ну і що? Але я не знаю, люди, от не то, що ми не бачимо, ну чи люди, які в цих регіонах не живуть, де ліс, не бачать, як його возять. І вони, може, думають, що це найбільший шкідник, це я, оце що я це. А я тут живу, я бачу, що тут робиться. І пам'ятаю, як мій дід, до речі, в лісництві робив і лісником, доробляв, значить, уже своє до пенсії, він був бухгалтером. І розказував, дуже складна в нас місцевість, це болотиста, це ми, це Рівенська, це Волинська, скрізь вода, болото. Але якось воно зоралось, якось воно, вони посадили. Вони посадили для нас з вами. Але прийшли люди, де зараз і війна йде, але у цих деревах таке враження, вони бачать тільки долари і все. А я продовжую бачити тільки ліс. І дуже шкода, що це, ну, що така ситуація. І на фоні цього всього, це знаєте так, як бачив я таке відео, значить, одна собачка їсть із мисочки корм, так дуже інтенсивно, дуже швидко, а дві інші збоку між собою там кусаються, гризуться, ну, на смерть. Ну, це реально відео так. Але людина якась придумала, значить, надпис над цією собачкою, яка їсть цей корм, "Влада", а ті дві інші, що кусаються, це українці.
Це дуже чітке відео. Воно десь, до речі, я його поширював, десь бачив в інтернеті, і воно в мене десь на сторінці Фейсбуку. І так воно і є. Поки ми будемо сьо гризти за цю березку, тут і ситуація дуже плачевна. Якщо б підняти мого діда, да й не тільки діда, всі, хто тоді був, хто садив, і ніхто б не подумав би, що це таке воно буде. І коб мого діда, який знав кожен квадратний так само, як я знаю, вже теж за своє життя, кожен квадратний метр цієї землі, цих лісів, я б зараз туди завів, що вони там понаробляли, де нічого нема. Там заблудитись можна, тому що місцеві зовсім. Тоді я не знаю, його, мабуть, був би шок. Але отака реальність, на жаль, нашого сьогодення. А мене будуть хаять там, зловив 5 карасів там, 5 в'юнів, та вони ж червонокнижні і так далі. Я зловив для своїх потреб. Так само, якщо я поїхав навіть у ліс і взяв своїх потреб, навіть оте лежаче чи стояче, це що сухе, хоча заборонено навіть лежаче брати, яке трухне. Хай струхне, але не візьмі. Але якщо мені треба, я його візьму. І хай вони тут понавішують, хай тут і вертольоти, розумієте, літають. Мене нема вибору, я все одно треба поїхати і взяти, тому що це для своїх потреб. Я його не рубаю, не ріжу на продаж, ніколи не різав, не ріжу і різати, мабуть, не буду. Але якщо мені треба для отопки, щоб моїм дітям було тепло, ну, але бачите, хочуть так зробити, щоб, значить, купляли. Надо холопа нагнуть, да, щоб все. Ось тут, скажімо, да, от воно не чиє, але це все в їх руках. Якщо завтра вони там десь надумаються, і оцей квадрат придумають, що воно теж входить у територію ось ліси України, воно зараз називається, чи як. Вони поставлять стовпчика, вже я тут не буду отак різати. Хоча воно і нічого вони йому не будуть робити, але воно буде рахуватись вже все, вже не можна. Так, добре, ще дов'язую все. Зараз зав'яжу цього тюка, гружусь і треба їхати додому вже.
Так, все загрузив. Таких 6 штук вийшло, чи 5, чи 6. <laughs> Я вже й сам 6 вроді. Загрузив, все, треба їхати вже без 20, без 20, значить, час уже. Так, головне, щоб хоч заїхати. Заводиться, то він заведеться, я знаю точно, але що таке оце було, що так він щось цю тягу втратив, щось мене такі, знаєте, предчувствия нехороші. Щоб він хоч ще в мене побув, ще хоч щоб до літа. Звісно, є, знаєте, така, не то, що в планах, а мрія, можна так сказати, більше. Поміняти його треба. Хотілося б якогось тракторця, звісно, ну. Бо якщо б, знаєте, в мене був зараз вибір, залишитись без мотоблока чи без мотоцикла, я, звісно б, вибрав би мотоцикла, щоб залишитись без мотоцикла. Бо мотоблок це така техніка, ну, хоч я так, нема в мене там стільки хазяйства, але що не ткнись, щось десь привезти, і дровця, типу, на поле щось там, чи відвезти на поле, чи привезти з поля, все мотоблок, роботяга, коротше. Відслужив він мені вірою і правдою вже, я ж кажу, з 2011 року він мене. У двигун ще нічого не ліз ні одного разу. Хто слідкує, розповідав, тільки скривав два рази коробку. А по двигуні ще нічого взагалі не робилося. А це щось не знаю, ну підозріло щось. Зараз воно мені там через бродок та й покаже через ту грязь, <laughs> щоб я хоч ці тюки. Ну, я думаю, на пониженні він все одно буде їхати. Все на цьому, бо вже і так, щоб відео довге не було. Вже треба їхати додому. Вже сонце, вже он де. Хоч сонце побачили, за скільки вже часу не було. Все. Дякую Збройним силам України. Дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока. Заводимося. Заводиться нормально, без питань.